Посилочка з Алі. А приїхав до мене велонасос. Купляв його за п'ятдесят чотири гривні. В комплекті йде голка для накачування м'ячиків, тримач, який буде тримати сам велонасос. Він пластиковий. В складаному вигляді насос невеличкий, всього-то вісімнадцять сантиметрів. Із заводу китайці всередину наляпали якусь змазку. Не знаю, що за змазка, але хоч якась є. А з іншої сторони це вже тросик. Це китайці нормально придумали, бо для такого маленького насосу треба й цей шланг, щоб було комфортно накачувати колеса. До речі, не забудьте підписатися і посилання на даний товар в шапці профілю. І ось ви берете цей шланг, накручуєте на насос і качаєте колеса. Але качати будете дуже довго, тому що тут всього лиш один поршень, тому можна задолбатися це качати. Максимальний тиск тут сто пі сі ай. Це підійде для багатьох велосипедів. А якщо у вас ніпель не шредер, а преста, то просто переставляєте шланг іншою стороною і качаєте велосипед. А взагалі непоганий насос. Він маленький, в майже в будь-яку велосумку влізе. За свої п'ятдесят гривень прям нормальний варіант. А яким насосом користуєтесь ви? Напишіть в коменти.